Вітаю вас, наші шановні глядачі, в постійній рубриці огляд шоуруму. Сьогодні на нашому огляді присутня модель Ergotron t 1 від компанії Ergolife. Воно підходить знову ж таки при зрості від там, 155 десь до 2 метрів. Але краще все одно завітати в на наш шоу-рум на консультацію. Розпочнемо. Отже, підголівник. підголівник у нас може регулюватися подушкою. Потім він може регулюватися за інтенсивністю і також може регулюватися за висотою. Е, наступний момент спинка. Спинка унікальна, вона має можливість адаптивної підтримки. Тобто, вона буде під ваші рухи, підлаштовуватися під вас. Тобто, верхня частина крісла буде абсолютно слідувати з усіма, за усіма вашими рухами, і тим чином ви не будете втрачати цю підтримку, неважливо, як ви сидите. Е, другий момент. Це крісло має унікальну функцію залому верхньої частини. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка в верхній частині, ви можете зробити таким чином, щоб верх спинки пішов вперед. Спинка у нас також регулюється за висотою. Оприкова підтримка унікальна тим, що вона має в собі дві повітряні секції, невеличкі, які ви можете накачати і тим самим чином зробити її більш жорсткішою, але за рахунок того, що це не просто твердий матеріал, а кулька, яка надувається, підтримка буде м'якою. Також за поприковою підтримкою є регулятор пружності цієї поприкової підтримки. Тобто ви можете налаштувати наскільки сильно, наскільки вона буде м'якою, і наскільки вона буде слідувати за вашими рухами. Підлокітники просто 10 із 10 будуть дуже класними для людей, які багато часу проводять в девайсах. По класиці підлокітники м'якенькі, щоб не травмувати ваші суглоби. Як же вони регулюються? Можуть е згинатись для додаткової підтримки, регулюються на 360 градусів, і їх можна взагалі прибрати. Потім е блокування, розблокування у нас знаходиться з лівого боку, з правого боку у нас знаходиться регулювання висоти так, і також вона. присутній слайдер. Е також є регулювання сили натиску на спинку. Це потрібно для того, щоб ви могли під себе підлаштувати, з якою силою вам треба тиснути на спинку, щоб відхилитися назад. Це потрібно для того, щоб якщо одним стільцем користуються різні користувачі з різною вагою, ви не закидувалися або, до прикладу, зараз мені дуже важко тиснути на спинку. Також тут є прекрасна. Підставка, підтримка для ніг для того, щоб можна було відпочити під час е, гри, під час роботи, під час зізвону. І зараз хочу вам показати посадку. Нагадую, зріст 160 см. Я зараз трошки спинку підійму. і про адаптивну спинку. Зараз в мене спинка заблокована, але ви все одно можете побачити, яким чином вона рухається. І зараз я розблокую спинку і відхилюся назад. Дивіться. Оп! А спинка все одно рухається за мною, тобто в мене поперекова підтримка, вона все одно залишається на місці із підтримкою. Тому це крісло просто must have для всіх, хто проводить понад 8 годин за комп'ютером.